У приватному секторі Бердичева склалася цікава ситуація. Ну, по-перше, виявляється, його мешканці всі як один люди дуже забезпечені. Або ж бідні взагалі не читають місцевої преси. Або ж читають, але здійснюють життєдіяльність свою так, що після них абсолютно не залишається сміття. Зрештою, як би там не було, нічого окрім подиву не міг викликати той факт, що на громадські слухання, на яких мали обговорювати новий тариф на вивезення твердих побутових відходів із приватного сектору, прийшли лише представники засобів масової інформації. Втім, заради справедливості слід відзначити, що журналісти теж громадськість, і серед них також нараховувалося кілька таких, які не мешкають на поверхах. До виконавчого комітету звернулося керівництво товариства «Полісся Екосфера». Зміни у чинному законодавстві, мовляв, вимагають, аби тариф за вивезення твердих побутових відходів розраховувався не з будинку, а з однієї людини.
Стаття тринадцята Закону України про відходи, а Закон України про відходи – це е, основний закон, який регулює е, поводження з відходами, е, каже, що суб'єктами у сфері поводження з відходами є громадяни України, а не е, будинки. Згідно додатку другого до правил надання послуг з вивезення побутових відходів, е, затверджених постановою Кабінету міністрів е, номер тисяча сімдесят, е, розрахунок норм надання послуг з вивезення побутових відходів із житлових будинків здійснюється в розрахунку на одну людину. Тобто на людину, а не на будинок. І відповідно до пункту один два правил визначення норм надання послуг з вивезення побутових відходів, е, норма – це кількісний показник, який затверджується на одного мешканця для житлової забудови. Тобто, тобто розрахунковою одиницею потрібно е, бути одна, одна людина, а не один будинок.
Тариф п'ять гривень з будинку, що діяв до сьогодні, був затверджений ще у дві тисячі шостому, нагадав журналістам Андрій Борисов. У дві тисячі восьмому, продовжив, Бердичівська міська рада затвердила економічно обґрунтований тариф за кубометр сміття у розмірі двадцяти однієї гривни дев'яноста копійок. Фахівці підрахували, що за рік один бердичівлянин, мешканець приватного сектору, залишає по собі одну цілу вісім десятих кубометрів, тобто нуль цілих п'ятнадцять кубів за місяць. Таким чином, в екосфері прийшли до кінцевої ціни.
Звідси можемо вивести ціну. Можна показати? Да? А, от воно показано. Е, чому дорівнює е, ціна за вивіз одного, е, чому ціна е, буде дорівнювати е, з одного мешканця? Тобто вона складається з норми утворення, помноженої на тариф. Це буде ціна не за вивіз одного метра кубічного в місяць, а ціна з плати з одного мешканця. Вона буде складатися е, з норми утворення, тобто нуль цілих п'ятнадцять сотих куба, помноженої на тариф двадцять один дев'яносто. І будемо мати три гривни двадцять дев'ять копійок з людини.
Відповідний проект рішення виконкому вже підготовлено, проінформував присутніх заступник міського голови Сергій Онуфрійчук. Посадовець припускає, що тариф три двадцять дев'ять з людини почне діяти десь за місяць. Тим часом Полісся Екосфера придбає ще один автомобіль для вивозу сміття з приватного сектору, а міська влада намагатиметься вирішити питання з підвищення якості тамтешніх автошляхів.